Привіт, мене звати Мар'яна і ця рубрика називається «Чашечка кави зі мною». Зробіть собі чашечку кави або улюбленого чаю, присядьте позручніше, бо в цьому відео я хочу з вами поділитися тим, що мене вчора надихнуло взагалі зазняти це відео. Отже, я вчора пішла в кафе і замовила собі каву, попросила дати мені цукор-замінник. Все мені принесли, а потім мені запропонували солодке. І я кажу офіціантці, мені не можна, тому що я на дієті. Вона каже, у нас не тільки солодке. Я сказала, ні-ні-ні, не треба. Ну, я знаю, що у них є. У них є ще бутерброди. До речі, багато іспанців думають, що бутерброди, які на чорному хлібі, вони є дієтичні. Але насправді на чорному або з висівками хлібі вони не є дієтичні, бо там є присутні вуглеводи, а вуглеводи переходять в цукор. Тому на кето-дієті дуже важливо не вживати великий вміст вуглеводів. І я притащила таку тарілочку, щоб вам показати наглядно. Бачите, це є солодке, яке містить дуже багато вуглеводів, це і прямі вуглеводи, і вони швидко йдуть в кров. І тут я принесла ще каші. Це пшенична каша, це горох, є рис, гречка, пам'ятаємо, та є дуже багато різних кашів. І ці каші, і це солодке дорівнює оцьому. Розумієте? Тому що каша містить багато вуглеводів, відповідно, вона дає той результат, що солодке. Просто повільніше, але ви можете поправлятися саме з кашів і думаючи, що ви є на дієті. Чорний хліб, каші, фрукти містять цукор. Тобто каші не прямий цукор, а великий вміст вуглеводів, так, який перетворюється в цукор. І фруктоза, це все вам не підходить, тому що це те, з чого ви набираєте вагу. І я також до кето-дієти цього не знала, я купувала собі лаваші інтеграль, тут це називають в Іспанії.
з висівок. Так? Я думала, що я з того худну. Насправді це те, що давало мені стрибок цукру. А оскільки є стрибок цукру, ми не можемо знаходитися у кетозі. Дякую, що мене дивитесь. Підписуйтесь на мій канал. Більше про кето я розповідаю у своїх відео. До речі, є таке відео, де в цьому відео я розкриваю повністю все про кето. Візьміть собі ручку, запишіть, що можна, що не можна їсти. І поставте лайк, якщо подобається вам відео, пишіть коментарі, мені завжди буде цікаво подивитися, хто мене дивиться. Всім гарного дня і надіюся, ви тепер знаєте причину, з чого ви поправляєтесь.